Хай. Отже, продовжимо. Вернемося до нашого світла. Значить, у нас зараз тут Godox D P чотириста з насадкою Snood. Можемо його вімкнути. От пілот у нас світиться. Ну, видно, е, яка у нас виходить пляма, якщо ми ставимо снуд. Е, дуже гарно снудом робити якісь акценти. Тобто у нас світло є е, малююче, основне в більшості. Ну от малююче зараз тут стоїть журавель з софтом прямокутним, великим, на мене. Також є заповнююче світло. Тобто, якщо би, наприклад, от тут у мене під сорок п'ять градусів стоїть зараз е- софт, якщо би я поставила з іншого боку ще одне джерело, яке б заповнювало тіні, то це, це означає заповнююче. Тобто, заповнююче світло е, заповнює тіньову сторону. Ну, тобто, якщо ми маємо джерело світла, ми маємо гру тіней і світла. Щось освітлене, щось в тіні.
Зараз, хвилиночку. Ставлю більше під сорок п'ять. Так. Ось.
Тобто, якщо збоку б'є світло з одної, з другої сторони у нас утримуються якісь тіні на обличчі, на одязі і так далі. Тобто, якщо ми ставимо з іншої сторони ще одне джерело світла, воно буде заповнюючим. Е, можна, якщо ми наставимо потужність світлового потоку таке саме, як на основному, на малюючому, то ми получимо безтіньову картинку. В більшості фотографи не люблять таку картинку, ну, зрозуміло, тому що вона йде е, плоска. Плоска. Тобто, якщо у нас немає тіней, ми втрачаємо об'єм, тому що фотографія – це є два де зображення, не три де, а два де. І якщо, як ми можемо добитися об'єму на цій фотографії? Тінями, тобто щось світліше, щось темніше, і наш мозок вже додумує і розуміє, а, це щось об'ємне. Якщо все світле, то на фотографії воно виглядає так трошки плоско, як ніби м- вирізали фігурку і наклеїли, так? Або фотошоп, щось таке. Ну, або паспортні фото часто роблять в такому типі. Правда, паспортні трошки інакше роблять. Там є одне джерело, малююче, основне, але воно стоїть не під кутом до моделі, а в лоб.
Прямо. Відповідно, освітлюється повністю все і теж немає тіньового малюнку, тому що модель не крутить головою, тому що на паспорт ми знімаємося, дивлячись вперед. Ось, на рахунок заповнюючого. Отже, заповнююче в нас в більшості використовується з меншою потужністю. Воно для того, щоб промалювати трошки тіні, підсвітлити їх, да? Навіть не промалювати, промальовує тіні світло з основного, але глибину тіней, тобто, щоб вони не були такі чорні, щоб вони там були якісь сіруваті, да? Щоб вони чуть-чуть їх витягнути, заповнюючи з меншою потужністю. Єдине, що е, фешн-фотографія, вона трошки відрізняється. Це в більшості ми порушувати правила, але щоб порушувати правила, треба знати правила, так? Тому така ситуація. Часто буває, що оця така вклеєність, глянцевість, коли все засвічено, без тіней, часто використовується в комерційних зйомках така схема світла, коли ми робимо такі плоскі фото, вони типу спеціально так зроблені. Так, далі у нас є акцентне світло. От коли ми виставили там свою композицію, навіть не акцентне, далі йде контрове світло. Це світло, яке освітлює ззаді, робить нам контур. Зазвичай це джерело стоїть ззаду, позаду моделі, трошки збоку, щоб не випадало в кадр, і світить з одної сторони. Якщо це велике приміщення і ми можемо поставити журавель за межами фонів, часто фони стоять на воротах спеціальних, так, така перекладина, і ми можемо заходити за фони. Тут ми повісили на стіну, тому що мале приміщення, і мені треба з фотоапаратом мати можливість відійти від фону, від моделі, щоб вона мені помістилася в повний зріст. Тому тут такого рішення не зробиш, але часто, коли фон висить на воротах, ми можемо за фоном поставити журавель, поставити його зверху, і буде освітлюватися зверху такий ореол і на плечі, контрове світло. Я, може, в ролик вставлю, як виглядає контрове світло, щоб зрозуміли, так? Якщо контрове у нас нема можливості поставити зверху, ззаду за фоном, часто таке є, ну, от, наприклад, в мене в студії так не вийде, ну, в інших студіях, якихось великих, так, цілком таке можна зробити, то ми ставимо збоку, збоку, ззаду, з, ну, тут вже залежить. Я часто беру е, яскраве світло, ну, тобто Тут ще є специфіка, що робить софт. Софт пом'якшує, так? Є м'яке і жорстке світло. Якщо ми говоримо про без насадки або насадка маленька, то тоді у нас йде жорстке світло. Якщо у нас насадка велика, тобто джерело світла відносно моделі збільшується, так, площі в контакті з моделлю, то тоді світло є м'яким. На контрове я часто ставлю жорстке світло в своїх цих е, фотографіях, тому що е, ну, знову ж таки, специфіка мого стилю фотографування. Це я так роблю. Часто роблять і стріпи ставлять на контрове світло. То така специфічна насадка, софт теж. Е, взагалі всі насадки, які софтбоксами називаються, від англійського слова soft – м'який. Тобто всі софтбоксівські насадки спрямовані на те, щоб пом'якшити жорстке світло. Відповідно, софтбокси бувають різні. Бувають октобокс, це такий е, ну, майже круглий, так? Е, п'ятикутник і, і більшекутник. Ну, прийнято окто називати, відштовхуючись від цієї цифри. Е, також є просто софт, це є прямокутний, е, він теж буває різних розмірів. І є стріпбокс. Ну, стріп я сьогодні повішаю, і ми подивимося. Це такий подовгастий, видовжений і вузький софт. Але софт, він пом'якшує. Так от, власне, часто на е, контрове ставлять софт. Я, це дуже м'яке, це прям так воно ледь, ледь торкається і там така воно ледь видно. І я ставлю жорстке. У мене або йде насадка горшок, або насадка ем, горшок часто, може бути ще з сотами. Е, ну, теж горшок таке слово, чесно кажучи, чисто професійне фото, для фотографів, воно по формі схоже на горщик. Е, так, е, чого горшок? Дійсно, горщик. Ну от, так. Е, російський контент, навіть по фото, бачите, він у мене проріс і пролазить. Так що ми будемо український контент робити, так? Отже, і є акцентне. Ну, ще є фонове світло. Це коли нам потрібно якось засвітити фон. Можна засвітити плямою світла, можна засвітити з допомогою якихось таких вставочок в Оці такі гобо називаються насадки, де можна вікно зробити, коло, там тіні якісь на задньому плані. Це ми малюємо фон. Світло, яке підсвічує фон, малює фон. Також фон можна малювати кольоровим світлом. Є фільтри, які наклада... надіваються на джерело, так? Сині, там, жовті, червоні, помаранчеві, маджента, різні-різні. І вони світять тільки на фон. Тобто людина в нас освітлюється малюючим без фільтра, і ви бачите її в нормальних кольорах, шкіра кольору шкіри і так далі. Так? А ззаду там синє тло, наприклад. От. То по фонових. І е, акцентні. Крім того, ми ще маємо акцентні. І часто нам треба, от як в музеї картини підсвічують, часто так раз і напрямлено там в ту точку, чи інтер'єрне є таке світло споти, які повертаються і напрямлено б'ють в якусь точку. Так от, в студії теж таке використовують. Це називається акцентне світло. Може, я так собі його називаю. І часто, якщо треба підсвітити якийсь момент на е, зйомці, це може бути як від якогось елементу одягу, так і до предмету, який людина тримає в руках. Сумочку або взагалі якийсь там шар, ще щось таке, та, щось цікаве. Дзеркальний шар, оцей, що ти на нього світиш, і він відблискує тими тінями. Це диско-шар. <laughs> На нього теж часто можна ставити от таке акцентне світло. Значить, акцентне в більшості йде вузьким пучком. Найчастіше використовується насадка снуд. До снуда у мене ще є фільтри, і до снуда у мене ще є соти. Соти показувати не буду. До снуда це звичайні такі от сотики маленькі, які вдягаються сюди, і пучок світла звужується.